Два божевільні діда, Віткоф і Путін, чомусь вирішили, що Росія зможе захопити наш Донбас до кінця року. І Віткоф, судячи з усього, це окнув. Що це взагалі за змова американців і росіян? Тому що я по-іншому це не трактую. І чому замість нашого українського Донбасу вони отримують болт? Розповідаю в цьому випуску, друзі, тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку спільноти. Вона зростає. Я дякую кожному з вас за це. Ну і давайте одразу починати, щоб не гаяти вашого часу. Фактично, президент України Володимир Зеленський зробив сенсаційну заяву, ну, в якійсь мірі принаймні, тому що в інтерв'ю ABC він заявив, що російський диктатор Володимир Путін під час зустрічі зі спецпредставником президента США Стівом Віткофом заявив тому, що йому вдасться захопити Донецьку область повністю, всю до кінця року. Давайте зараз я процитую Володимира Зеленського. Тобто, якщо він, Путін, каже, що через 3-4 місяці, а саме це він сказав американцям і Білому дому, і представнику президента Трампа Віткофу, він сказав, що візьме Донбас за 2-3, ну максимум 4 місяці до кінця року, сказав український президент. Він не візьме, потім додав він, ціна роки й мільйони людей. А якщо не роки, а швидше, то просто більше людей. Не мільйон людей, а 2 мільйони, 3 мільйони трупів, сказав президент Зеленський. Так, тобто, що це у нас виходить? Що адміністрація Дональда Трампа публічно корчить із себе миротворців. Трамп майже щоразу в різних інтерв'ю виходить і починає розповідати усім нам про те, що для нього задача номер один – це зупинити вогонь, тому що тисячі людей гинуть щотижня. Пам'ятаєте, що він казав? 7-8 тисяч людей щотижня гинуть, говорив Дональд Трамп майже щоразу. Потім він відправляє свого спецпредставника Віткофа до Москви, до Путіна, щоб той домовився щодо зупинки вогню. А Путін йому замість цього говорить, що до кінця року він збирається окупувати повністю весь Донбас. А далі, друзі, для мене відбуваються, послухайте, взагалі якісь абсолютно фантастичні речі, тому що і Трамп, і Віткоф з того часу, після цих заяв Путіна, виходять і розповідають про те, що Путін хоче миру, Путін хоче домовлятися, Путін готовий йти на мирні поступки, замість того, щоб усвідомити, після слів, конкретних слів Путіна щодо захоплення Донбасу, замість того, щоб усвідомити, що Путін ніякого миру не хоче, а напроти запровадити санкції проти нього, дати зброю Україні, вони говорять про якийсь мир, який хоче Путін. Просто вдумайтесь в цей сюр, друзі. Тому тут виникає декілька питань, принаймні для мене. Значить, перше, або Дональд Трамп неспроможний зупинити цю війну, і все, що йому залишається робити, це просто виходити і публічно Усім нам говорити про 2-3 тижні, як завіщав Арестович, да? Про 2-3 тижні, коли щось там відбудеться, будуть якісь події, що він веде санкції, там анонсувати якісь фази з санкціями, розповідати про те, що Росії скоро буде крах, якщо Путін не піде на мир і так далі. Ну або друге, це, вибачте, змова Трампа і Путіна, мовляв, Трамп буде виходити і погрожувати санкціями, а на ділі нічого не робити, а Путін буде продовжувати наступати і за таємної ось цієї згоди з Дональдом Трампом до кінця року окупує весь Донбас. Але насправді, друзі, на мій погляд, це і те, і інше в комплексі. Тому що у Дональда Трампа реально немає інструментів зупинити цю війну. І єдине, що могло б наблизити її кінець, це тотальне озброєння Збройних сил України без будь-яких обмежень на типи американської зброї, на об'єкти, які ця зброя буде вражати, і у першу чергу на суверенній території Російської Федерації, тому що у нас є відповідні обмеження щодо цього, якщо раптом хтось не знав. Що відбувалося після цього? Я хочу всім, друзі, нагадати, що представники адміністрації Дональда Трампа почали публічно заявляти про те, що Україна має піти на якісь територіальні поступки, що потрібні якісь так звані територіальні компроміси, що відбудеться обмін територіями. Ми ж пам'ятаємо, що Дональд Трамп говорив про те, що Україна в ході такого обміну зможе отримати дуже багато нашої землі, повернути нашої землі. А за це нам от просто потрібно вийти з Донбасу. І на українську владу після цього почали здійснювати тиск, щоб Збройні сили України повністю полишили весь Донбас. А після цього типу можливі якісь там компроміси щодо перемир'я, бла-бла-бла, ля-ля-ля, тра-ля-ля. Але давайте, будь ласка, подивимось просто зараз, що нині відбувається на Донбасі. Передусім, усім нам треба зрозуміти одну просту штуку. Нам треба зрозуміти, що Путін не завоював за 3 роки 70% Донбасу. Все це маніпуляція. За словами того самого Зеленського, після першої окупації ще 2014 року Путін без бою, я підкреслюю, анексував Крим і захопив третину Донбасу. І відтоді ситуація насправді мало змінилася на його користь. Давайте будемо реально підходити до оцінки. Після початку повномасштабної війни майже за 4 роки вони захопили біля 30% Донецької області, не всього Донбасу, Донецької області. І ми контролюємо зараз, сили оборони контролюють повністю ще 30, а якщо бути точним максимально, то 32% території. Тобто третина була взята ним за 10 років, 10 років назад, верніше. Окей? За роки війни, коли ми воюємо повномасштабно, він узяв тільки 30%. Це багато, каже президент, так, але Путін втратив мільйон людей. Ось ця ціна. І це майже 4 роки. Станом на 9 вересня, до речі, за даними Генерального штабу Збройних сил України, втрати Російської Федерації у цій війні сягнули понад мільйон окупантів. Вдумайтесь цю цифру. Зеленський каже, що насправді темпи просування військ країни-агресора не такі швидкі, які вони подають, які хочуть видавати в Кремлі.
Але якщо подивитися дійсно на ситуацію, то так, у них є певні просування, але наступ російських військ, ну, наприклад, на місто Покровськ, як можна судити з останніх повідомлень, він практично зупинено. Російські військові повільно просуваються. Так, вони просуваються, але повільно просуваються на півночі області, в напрямку міста Лиман, а також на південь від Покровська, де бойові дії частково перейшли на територію сусідньої Дніпропетровської області. На Донбасі у нас облаштовані найміцніші укріпрайони. Ось що потрібно розуміти. Тому розповіді про вийдемо з Донбасу, або Путін візьме там за 3-4 дні Донбас, як вони з Києвом це хотіли зробити, чи там до кінця року, про що Віткоф йому кивав головою. Це все абсолютно несерйозно. Британська розвідка, до речі, вважає, що для того, щоб повністю захопити Донбас на 100%, Путіну треба більше 4 років. За даними британців, якщо війна триватиме ще понад 4 роки, з теперішнім рівнем втрат Росія отримає майже 2 мільйони нових убитих і поранених. Це додатково, друзі, до вже приблизно, як я сказав, понад 1 мільйону окупантів, які вони втратили від 2022 року, серед яких, до речі, приблизно 250 тисяч вбитих або взагалі зниклих безвісти. Це дані британської розвідки. Більше того, невже хтось дійсно вважає, що Путін зупиниться, якщо повністю окупує всю Донецьку область? Або якщо ми просто візьмемо і вийдемо. Путін зупиниться? Де гарантія, що він не продовжить окупацію сусідніх областей? У мене такої гарантії нема взагалі. Я не вірю. Я в це не вірю. Тому що у разі окупації Донеччини нові позиції вздовж адміністративних кордонів Донецької області забезпечили б російським окупантам набагато вигідніші умови для наступу на Дніпропетровську область і на Харківську. Наприклад, отримавши ту саму базу Слов'янську, окупанти змогли б використати її для наступу на Ізюм на Харківщині, просуваючись вздовж траси, там Є-40, є така траса Харків-Новошахтинськ. І аналогічно, до речі, зросте загроза для Харкова. Відстань до Ізюма в цьому випадку складе там трохи більше 20 кілометрів, щоб ви просто розуміли. При цьому обороняти ці позиції українським військовим буде дуже складно, тому що там лише кілька населених пунктів і, вибачте, голі поля. Про це ж, до речі, і Зеленський каже. Він говорить, що Харків, Путін також завжди хотів Харків, який стояв всі ці 11 років, і він на кордоні з Росією, і він захоче окупувати Харків, 1,5 мільйони людей. А там такі люди, каже Зеленський, подивіться, вони там зараз, вони нікуди не біжать. Що буде відбуватися? Це буде страшна трагедія, це буде масова трагедія. І так само в нього відкривається шлях до Дніпра, каже Зеленський, індустріальний центр України. Це наша економіка, це наші заводи, це наше виробництво, це серйозний вклад у ВВП держави. Тому, друзі, одним словом, Путін повністю хоче захопити Донбас до кінця року і не приховує цих своїх намірів. Більше того, він прямо про це говорить американцям. Можливо, я не знаю, але давайте поміркуємо. Можливо, план Путіна полягає у тому, що він і сам насправді розуміє, що захопити Донбас до кінця року нереально. А тому спеціально вішає Віткофу локшину на вуха, а той радий її бачити у себе на вухах. Для чого? Для того, щоб переконати американців в неминучості такого сценарію. Чому? Щоб американці чинили тиск на Україну і змусили нас добровільно вийти з Донбасу в обмін на якісь там ефемерні, вибачте, історії про припинення вогню. Сценарії насправді можуть бути різними, я не знаю, от два з базових вам навів, але найбільше тут дивує сама реакція американської сторони. Виходить так, що замість санкцій проти Росії і зброї для України Трамп і Віткоф відверто здають Донбас Путіну своєю згодою на його плани, тому що Путін прямо про це сказав Віткофу. Розумієте? Ось же в чому цинізм насправді. То виходить, що вони в змові? Трамп, Віткоф і Путін, чи як? Я по-іншому це не трактую. А що ви думаєте, друзі? Напишіть, будь ласка, мені просто зараз в коментарях, тому що мене аж, вибачте, аж емоції беруть, коли я читаю подібні новини. Дякую, шановні друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, будь ласка, бережіть себе, ось що найголовніше. І до наступної зустрічі. Все буде Україна!